Вітаю! Сьогодні понеділок, сімнадцяте серпня. І про події у нашому місті дивіться у випуску новин. В студії для вас працює Володимир Кремінь. Ну і спочатку про головні теми. Перший заступник міського голови Андрій Білоусов провів відкритий прийом громадян. Волонтери мотоклубу «Sinners» та Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відновили та відправили в зону АТО автомобіль. п'ятнадцятого серпня у Дніпродзержинську відбувся масштабний екосуботник з прибирання та благоустрою території міста. У день прийому першими особами міської влади в громадській приймальні особливо людно. Проблем у населення чимало, і більшість з тих, хто прийшов сюди, переконані, що тільки вищі інстанції виконавчого комітету можуть допомогти. Сьогодні прийом проводив перший заступник міського голови спільно з профільними заступниками та представниками різних структур. Проте комунальні проблеми понад усе.
У мешканки будинку раніше підвідомчого Д Д Т Ц проблеми з житлом суттєві і тривають не один десяток років.
В восемьдесят восьмом на меня был переделан лицевой счет.
Угу.
Обязали Д Д Т сделать ремонт. В восьмидесятом нас признали дома ветхими, не подлежащими проживанию.
Угу.
Есть решение суда обязать Д Д Т сделать ремонт. Он его не выполняет.
Будинок аварійний, власноруч проведене опалення не рятує людей від холоду. Жінка просить діяти негайно, доки не настали холоди. За цим питанням перший заступник міського голови прийняв рішення провести окрему нараду з відповідними підрозділами та представниками Д Д Т Ц.
Будем думать, если по закону, ну, ТЭЦ будет что-то делать, если нет, может быть, будем делать проект сами, и тогда на следующий год тогда закладывать и делать капитальный ремонт в этом доме.
Ну вот у меня.
Абсолютна більшість звернень – це саме комунальні проблеми. Житловий фонд, хоч з цим і відмовляються миритись городяни, має свій строк експлуатації. Будівлі зношуються, тому у мешканців найстарших районів міста претензій чимало.
В основном люди приходят по вопросам, связанным с проблемами жилищно-коммунального хозяйства. Это ремонт крыш, это обрезка деревьев, это ремонт внутриквартальных дорог. Также были и земельные вопросы. Каждый вопрос, по которому житель обращается ко мне, я записываю в свой личный блокнот и как бы держу на контроле до того момента, пока вопрос не будет решен. То есть вопросы в основном одни и те же. Также и ремонт лифтов касается. Большой объем работ в этом году выполняется и по ремонту крыши, и по ремонту лифтов, и по ремонту дорог, как центральных, так и внутриквартальных. Поэтому постараемся все те вопросы, по которым люди к нам обращаются, обязательно решить.
Переважно у всіх, хто прийшов на прийом, проблеми наболіли. Люди хочуть розібратися з цим якомога скоріше. Перший заступник міського голови пояснює, на жаль, екстрено робити все неможливо. Проте бюджет цього року дає більше можливостей.
Даже на протяжении там многих лет эти вопросы не решались из-за того, что была нехватка средств в бюджете. В этом году у нас Хорошо поддерживает областной бюджет. Мы обращались в область, и область выделила нам сорок пять миллионов гривен дополнительных средств. Это на ремонт дорог, и на ремонт лифтов, и на наружное освещение, и на озеленение города. И за счет этого дополнительного ресурса, который нам удалось получить из области, мы стараемся решать те наболевшие проблемы, которые на сегодняшний день есть в городе.
Перший заступник міського голови підкреслив, найгостріші проблеми міста – покрівлі, ліфти та дороги. Саме над цим і планує працювати влада в найближчий час.
Був автомобіль покинутий та занедбаний, а став військовим. Членам місцевого мотоклубу «Sinners» та волонтерській групі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» знадобилося біля півроку, щоб відновити майже зруйнований автомобіль, який було відправлено бійцям дев'яносто третьої бригади на передову. Урочиста передача авто відбувалася на центральній площі міста, а долучитися до формування гуманітарної допомоги могли усі бажаючі.
Вперше хлопці з мотоклубу «Sinners» побачили цей автомобіль взимку цього року. Андрій Степанов розповідає, що його стан залишав бажати кращого. Простіше кажучи, він просто розвалювався. Але досвідчені байкери вирішили будь-що поставити його на колеса.
Он был сгнивший, у него было поломано все. Вот. Мы решили своим мотоклубом восстановить его и отдать бойцам. Причем с нашего мотоклуба много людей воюет, и я думаю, он попадет им в руки.
Щоб відновити машину марки «Пежо» зразка вісімдесят восьмого року, хлопцям з «Sinners» знадобилося чимало коштів. Щоб їх здобути, проводили благодійні концерти та звернулися за підтримкою до колег з волонтерської групи «Свобода». Значну частину роботи із відновлення машини виконав нинішній боєць АТО – свободівець Георгій Бабенко.
Ми потім ще запчастини купляли, купляли там, допомагали практично, ну, електродами. Ну, чим могли, коротше, вся допомога, яка була можлива з нашого боку, ми весь час долучалися до цієї справи.
Машина получилась, выехала, она ездит, она очень хорошо, легкая в ходу. Ребятам там на передке будет хорошо. Пожеланий может быть много, но у нас есть одна надежда, что она спасет кому-то жизнь, выручит наших ребят в трудную минуту.
Мотолюбителі клубу «Sinners» прагнули зробити такий автомобіль, який зможе дійсно бути корисним військовослужбовцям. Тому перш ніж відправляти його в зону АТО, хлопці належним чином протестували машину.
Мы уже д- знаем примерно, куда она будет ехать, и знаем, какие там дороги. Мы нашли у нас в городе такие дороги, да, разбомбленные. Мы делали тест-драйв, то она прошла успешно.
І мотоклуб «Sinners», і волонтерська група об'єднання «Свобода» допомагають українській армії вже більше року. Наприклад, в минулому році байкери подарували двадцять п'ятій бригаді вантажний автомобіль. Свободівці передали в АТО чимало комплектів амуніції та засобів особистого захисту. Представники обох організацій кажуть про те, що в цьому році рівень допомоги значно знизився.
Важен, э, важно не наполнение машины, а то, что она поедет, она им надо. Э, как бы это было И было одно из условий: найдите нам дизельную машину. Она дизельная, они там с танкистами договорятся уже о солярке. Ну,
Шановні земляки, я звертаюся, якщо можна, а, якщо у вас є е, техніка, яка більш-менш пристойна, яка може ходити на важких військових воєнних дорогах, а, я дуже прошу, е, звертайтесь до нас. е, а, Мій телефон нуль дев'яносто сім п'ятсот вісім сімдесят вісім сімдесят три. От, е, ми можемо, так би мовити, доводити цю машину до якогось, перепрошую, до якогось е, такого стану, що вона може їздити е, на тих дорогах, і потім е, передавати у військові частини. Е, Що це за військові частини? Це е, дев'яносто третя О М Б Р, двадцять п'ята, е, також е, двадцять п'ята, дев'яносто третя бригада, сорок третя також.
Роздивитися автомобіль могли всі, хто проходив повз площі, а ще надати свою допомогу бійцям. Так в машині з'являлися продукти харчування та одяг.
Служба безпеки України спільно з прокуратурою затримала на гарячому старшого офіцера мобілізаційного відділення Дніпродзержинського міського об'єднаного військового комісаріату під час отримання ним від місцевого мешканця восьми тисяч гривень за сприяння в ухиленні від призову до лав Збройних сил України. За матеріалами управління С Б У в Дніпропетровській області прокуратурою відкрито кримінальне провадження за частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди». п'ятнадцятого серпня у Дніпродзержинську відбувся масштабний екосуботник з прибирання та благоустрою території міста. Захід відбувся в усіх трьох районах Дніпродзержинська, а його ініціаторами виступали активісти обласної організації «Опозиційний блок». Які корисні справи вдалося зробити протягом толоки, дізнавалися наші кореспонденти.
У лівобережній частині міста представники депутатського корпусу та просто небайдужі активісти вирішили навести порядок на великому футбольному полі. Цей об'єкт не має постійного балансоутримувача, тож в останній час перебуває у занедбаному стані.
Ну, увы, два года его э, никто не, не, не приводил в порядок, поэтому сегодня силами э, предпринимателей мы его выкосили, сегодня уберем для того, чтобы в концу и к первому сентября, еще у нас, надеемся, месяц будет хорошая погода, обязательно проведем какие-то хорошие спортивные детские соревнования за здоровый образ жизни.
Після закінчення усіх робіт на полі знову можна буде грати у футбол та проводити різноманітні спортивні заходи. На території Заводського району працювали біля військового кладовища, що на вулиці Скаліка. Тут здійснили благоустрій прилеглої до меморіалу території.
Мы занимаемся, это пострижка кустов, вы как видите, уборка э, листьев, вот, деревья, которые здесь расположены, проводим Подкапываем и приводим в нормальное состояние прилегающую территорию.
Не менш активно працювали і у Баглійському районі. Активісти наводили лад на внутрішньодомових територіях вулиць Матросова, Бєсєдова та проспекту Аношкіна. Прибирали дитячі майданчики, збирали випадкове сміття та здійснювали покіс карантинних трав.
Делаем покос карантинных трав, некоторые вырываем руками, потому что их невозможно покосить. Ну, также, естественно, случайный там, или как он там называется, мусор тут тоже собираем. Ну и дальше планируем другие мероприятия для того, чтобы подходить ко всем этим вопросам комплексно.
Представники опозиційного блоку запевняють, що в подальшому такі акції будуть мати систематичний характер, адже благоустрій на вулицях рідного міста в першу чергу залежить від активності та свідомості кожного городянина.
Вже пройшло кілька місяців з моменту, коли первинна профспілкова організація Дніпровського меткомбінату вийшла зі складу профспілки металургів та гірників України. Який курс вони обрали і на що саме роблять акценти у своїй діяльності, дивіться далі.
За словами голови профспілкового комітету металістів Миколи Колючого, один з пріоритетів виходу – це те, що дії стали швидшими. Тобто з появою проблеми вони тут же приступають до її вирішення. Стосовно членських внесків, які залишаються на комбінаті, то їх використовують безпосередньо на кожного члена. На сьогодні практично немає проблем з оздоровленням, по фонду милосердя, по лікуванню. І тут різні напрямки – санаторії, профілакторії, здравниці по всій Україні. Та все ж основне – це профілактика, що також є затратною частиною. До того ж треба займатися вихованням, починаючи з молоді, закінчуючи ветеранами. І треба пояснювати абсолютно усе, розповідаючи про те, що сьогодні робиться у місті та світі, говорить голова профспілки.
Я к этому давно пришел, и надо заниматься воспитанием молодежи. Кто бы чего ни говорил, чего бы это ни стоило, да, это затратная часть. Воспитание – это затратная часть. Для молодежи надо строить. Надо строить спортивные комплексы, надо строить спортивные площадки. И обращаю ваше внимание, не количество аптек должно увеличиваться. Мы должны не лечиться от чего-то, мы должны заниматься профилактикой своего здоровья. Дети должны ходить в спортивные залы, в нормальные, на нормальные стадионы, заниматься с нормальными тренерами. Это затратная часть. Но если мы говорим о будущем.
А для цього є команда. За останні роки профком взяв курс на залучення до роботи перспективних молодих людей. У ході виборної кампанії на зміну прийшли тридцять чотири нових голів цехових і дільничних організацій та тридцять профгрупоргів. І сьогодні у складі профспілкового комітету в основному люди до сорока років.
Притом это люди, не пришедшие с улицы. Это люди вышли с комбината. Это лидеры, это которых избирали в цехах, им делегировали такое право, вот и заместители, и, и абсолютно практически все комиссии.
Більш того, голови комісії можуть займатися будь-яким питанням у профкомі. Вони знають усі напрямки роботи і у будь-який момент можуть підхопити та допрацювати питання. Окрім цього, з підприємств Дніпродзержинська та інших міст України звертаються за консультацією щодо профспілкової діяльності. Це вже не говорячи про допомогу учасникам АТО.
Потому что много сегодня в законодательстве нового, И участники АТО, которые пришли, ну, им негде спросить, э, как нам быть дальше, что нам положено, какие у нас права, какие у нас льготы. Особенно тем семьям, которые потеряли своих кормильцев, к сожалению.
На сьогодні вони працюють над новим колективним договором. І так вже сталося, що своєю багаторічною бездіяльністю П М Г У змусив вживати заходи. Тож тепер вони знають, що потрібно робити і як відстоювати свої інтереси.
Закон о профсоюзах один. Он же не пишется для какой-то, для одной организации, для другой. Ну, он один. Этим законом надо пользоваться, любой профсоюзной организации.
А наскільки вміло вони можуть користуватися цим законом, свідчить те, що колдоговір з роботодавцем у них один з кращих у галузі. І до того ж усім організаціям, які вийшли з меткомбінату в аутсорсинг, профспілка кладе на стіл власнику готовий колективний договір.
Все процессы переговорные с собственниками ведем мы, и это, этим организациям ложим на стол готовый коллективный договор. Мы также хотели, такого, только, такого отношения хотели от Центрального комитета.
Справами повинні займатися молоді, додає на завершення лідер профспілки металістів Микола Колючий, бо це їх майбутнє. У людей пенсійного віку є свої переваги, це досвід, але він потрібен у якості помічника чи консультанта, та у жодному разі не у якості голови профспілки. Тому у своєму статуті вони ввели обмеження.
Отличие от устава металлургов, что председатель должен быть до шестидесяти лет. Это, кстати, мое предложение. Мне пятьдесят семь.
Коли навкруги квіти, зелень, а по блакитному небу пливуть мальовничі хмари, рука так і тягнеться до фотоапарату, щоб закарбувати цю красу. А от для дівчат це найкращий час для поповнення своєї фотогалереї. Газета «События» не змогла прогавити чудову можливість висвітлити фото найкращих дівчат Дніпродзержинська та провела міський конкурс краси. У конкурсі «Міс Літо» на перемогу претендували сорок п'ять дівчат. У підсумку спонсори, партнери та редколегія газети обрали двадцять переможниць. Як проходила церемонія нагородження переможець та хто цього року виступив спонсором заходу, вам розповість Анна Дзьоба.
Дівчата Дніпродзержинська чарівні, і кожна з них гідна прикрашати обкладинку газети чи журналу. Протягом двох місяців до редакції газети «События» надходили фотографії дівчат, які бажали довести, що їх краса затьмарить всіх конкурсанток та життєві незгоди. Учасницям конкурсу було від шістнадцяти до тридцяти п'яти років. Хтось брав участь за власним бажанням, а хтось прислухався до порад близьких.
Узнала про конкурс из газеты «События». У них было очень много рекламы, бигборды, интернет, газета. А Разместила свои фотографии, потому что уверена в себе была, в своей красоте. И В общем, да, поддержка у меня была колоссальная поддержка со стороны близких, э, друзей, коллеги, сотрудники.
Підсумки конкурсу проводились у затишному приміщенні ресторану «Гелаксі», який був одним із генеральних спонсорів заходу. Також генеральними спонсорами виступили якісні вікна «Вітрина», цифрові системи безпеки ді ві ес, які обрали для себе найгарніших представниць прекрасної статі.
Девушки все пришли красивые, нарядные, с прическами. Для них это трогательный момент. Ну, ради этих моментов, наверное, стоит жить. Периодически стараюсь по мере поступления <laughs> финансов поддерживать газету «События».
Конкурс красоты, в принципе, всегда можно поддержать. В принципе, девочек там можно и нужно поддерживать. Э, Потому что красота без нее никак. Сложновато было выбирать, потому что все девочки красивые, как бы, ну, пришлось как бы уже включить такой более здравый смысл и уже кого-то выбрать. Ну, выбирал я не один со своим коллективом, поэтому я сказал, <laughs> я на себя всю ответственность не буду брать.
Очень сложно. Ну пусть будет это самое сложное в нашей жизни. Они все, одна лучше другой. <laughs> Они все великолепные.
Організації та особи, які допомагають нам зробити світ товарів та послуг більш доступними та якісними, сприяючи розвитку та популяризації конкурсу, всіма зусиллями допомагають газеті «События» в організації свята.
Конкурсы газеты «События» уже настолько востребованы среди рекламодателей наших, предпринимателей города. Они поддерживают любую нашу инициативу. В этом конкурсе одиннадцать у нас партнеров и спонсоров.
Я учусь за границей, поэтому я, может быть, на следующий год не приеду сюда. Это как мой э, такое, как бы, последнее, одно из последних воспоминаний, может быть, скажем, скажем так. Очень нужно это, очень поддерживает, мне кажется, и, ну, как бы я лично выехала на отдельную фотосессию. Это как бы весело и, и действительно это очень хорошее мероприятие.
Партнери конкурсу не лишили дівчат без уваги та підготували подарунки та розважальну програму. Справжнє свято для учасниць підготували працівники компаній «Очищена питна вода «Аквасана», магазин жіночого одягу та аксесуарів «Two Sisters», магазин парфумерії, косметики та аксесуарів «Космо», фотостудія «Дензе Студіо», салон краси «Орхідея», центр поліграфії, мережа туристичних агентств «Поїхали з нами» та фільтри для води «Екологія дома».
Нам интересно работать, во-первых, с газетой «События» уже не первый год. Во-вторых, нам интересно было поучаствовать в этом мероприятии, быть как бы в гуще событий.
Частицей, частицей подобного мероприятия и э, поддержать конкурс, потому что все-таки это огромный шаг для любой девушки, да, переступить через себя, немножко подавить где-то комплексы, э, прислать свою фотографию, проявить себя.
<laughs>
А если женщина находит в себе какие-то силы, правильно, мы в любом случае должны поддержать подобный аспект.
У затишному приміщенні ресторану дівчата не лише встигли проявити себе у всій красі, а й зрозуміти, що перемоги дійсно гідна кожна. За підсумками конкурсу було нагороджено редакцією газети «События» та спонсорами заходу двадцять найкращих дівчат різного віку. Проведення різноманітних конкурсів – це вже добре відома традиція газети «События». Саме тому тільки-но закінчився один конкурс, як тут же розпочалась бурхлива підготовка до нових. Детальніше ви зможете дізнатись про конкурсні програми та подарунки на сторінках газети «События».
Сьогодні під час завершення урочистої божественної літургії в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври з нагоди річниці інтронізації предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського та всієї України Онуфрія, за заслуги перед Українською православною церквою та до свята тисячоліття представлення святого рівноапостольного великого князя Володимира, в сан архієпископа було возведено єпископа Дніпродзержинського та Царичанського Володимира. Міський голова Станіслав Сафронов висловлює щиросердечні вітання владиці Володимиру та всьому духовенству й вірянам Дніпродзержинської єпархії з нагоди цієї визначної події та бажає архієпископу Володимиру міцного здоров'я, терпіння та Божої допомоги в нелегкій та відповідальній справі архіпастирського служіння. п'ятнадцятого серпня в місті Шарджа, Об'єднані Арабські Емірати, пройшов міжнародний турнір Шарджа International Championship дві тисячі п'ятнадцять з тхеквондо В Т Ф. На цих змаганнях друге місце у ваговій категорії п'ятдесят дев'ять кілограмів посіла Єлизавета Шкуренко, вихованка тренера Андрія Стобан з Дніпродзержинської спортивної школи номер один. Ліза здобула перемоги у двох поєдинках над спортсменками з Арабських Еміратів, але у фіналі поступилася українській спортсменці. Всього півтора року займається тхеквондо дев'ятикласниця середньої школи номер двадцять п'ять Єлизавета Шкуренко. Але цього їй вистачило, щоб у нинішньому році виконати норматив кандидата в майстри спорту, ставши срібним призером чемпіонату України. На рахунку дівчини перемога на міжнародному турнірі в Словаччині, всеукраїнських змаганнях у Києві, Запоріжжі, Дніпродзержинську. Ну і далі про погоду на вівторок, вісімнадцяте серпня. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується малохмарна погода з проясненнями та без опадів. Температура повітря вночі сімнадцять градусів із позначкою плюс. Вдень двадцять два вище нуля. Вітер північно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Ну а саме на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Миру нам і Божого благословення, і, звичайно ж, гарного настрою та плідного вечора. Ну а зустрінемося з вами завтра о цій же порі. Хай щастить!